Всім добра. Сьогодні в нас навіть зранку немає смогу. І є чим подихати. Ну, в попередньому відео сказали, написали, що відео не яскраве. Ну, але це зрозуміло. Тому що рослини, я бачу, що вони не яскраві, вони не мають тих кольорів, які повинні бути. Навіть у хвойних вони такі тьмяні, таке все пожухле. Ну, на жаль, я ж кажу, це від нас не залежить, погодні умови. Тому змагатися з садами зараз Львівщини, Київщини, Тернопільщини та інші місця, де йдуть і міста, де йдуть дощі, де не така спека, не таке пекуче сонце, наші області не можуть. І це без усяких сперечань. Ну, не можемо ми тягнути таку долю і виглядати на 100%. За парканом погоріло усе. Я бігаю з лійкою полити хоча б кущі. В мене були висаджені очитки, дуже багато там кам'яні троянди, їх нема, вони у попіл перетворилися. Ще рятую гібіскуси, старі барбариси, вони доволі великі, пішли корінням у глибину, трошки так підгоріли, вони у пилюці стають страшні, але живі. Що, ну, юка жива, що ще живе? Що ще? Каріоптеріс. Оце теж посухостійке таке, що без поливу великі кущі можуть рости. Оце знов я стрижу останній раз, останній рік. Ні, раз не знаю, може ще попре, але рік то точно останній. Ось це стосується того, що так, ну, не яскраві сади. Не яскраві, не гарні, обгоріли, тому що така в нас доля. Зараз ото виїзну балістика, але хочу показати хоча б, що радує. В таких умовах все ж таки хочеться, і руки опускаються насправді.
Хочеться все кинути, ото подивишся, у інше все цвіте, пахне, все таке яскраве, все. Вийдеш, поглянеш на своє все отаке обездолено. <laughs> І так, і розпач, але що робити? В надії на наступні роки і на налагодження все ж таки маємо утримувати і доглядати. Все одно не кинеш, це як діти, не кинеш рослини, доглядаєш. Тут тебе дере повикорчую, ні, не можу. Ось з серії Butterfly, карликова будлейка, оце така яскрава пурпура. І треба так різати, вона все випускає, випускає. В цьому році не дуже велике суцвіття, хоч вона так підгодована, там і непогана земля, але була підгорівша, підстраждала і підкручена чимось. Ну, я ж кажу, мабуть, якісь були оці вибухи хімікатні, бачите, покрутило. Це не кліщ, кліщ він по-іншому виглядає, він такі тут цяточки на листячках. А ось вона якась стала покручена одного дня. Ну, в будлеї вони гарно відходять, цвітуть на поточних пагонах, тому ніяких проблем відкачати немає. Ось вереси цвітуть вже вереси. А тут пересадила, прикопала навесні Еріку свою, і вона дала корінці. І я пересадила вже тут на місці засушена, все засушено викидаю, що не витримала такого навантаження, ті рослини, на жаль, їдуть із саду, тому що, ну, немає сенсу їх вже зберігати, коли вони засохли. Цвіте сантана будлея. Дуже яскрава, дуже гарний колір. Він такий між темно-фіолетовим з рожевим. І насправді він хамелеонить, як флокси. Трошечки вночі він виглядає, ввечері по-іншому, інакше. Будлею полюбляю, вони пахучі, теж цвітуть на поточних пагонах. Навіть якщо обмерзло і промерзло, все одно вона буде видавати красу. Все одно процвіте, відійде від кореня, якщо старі, старі кущі, вони міцні, вони відходять. Ось сантана варігатне листячко, але воно втрачає варігатність на літо, на спеку, потім, ну, от весною воно дуже яскраве, і ось восени. Зараз у нас холодні ночі такі, ну, все не так, як повинно бути. То лист почав новий ось випускати теж варігатність видавати. Гортензія Деревовидна, бубульгом. Самі великі шапки із моїх <laughs> дуболисних, деревовидних. Підв'язала вже. На наступний рік вона вже буде в мене у цій тумбі рости. Навіть випустила ще суцвіття, мабуть, підживлю, може, ти ще даш, не таке маленьке. Я залишаю, тому що вони все ж таки перефарбовуються потім трошки порожевіє, воно ще на осінь. Хоч воно таке зеленкувате, але бачите, суцвіття гарні, вони не згорівші, такі хмарки. Ну, на наступний рік вона вже буде сформована нормально, бо тумбу поставили пізно, запізно, це запихували з мамою її туди, щоб не зламати суцвіття. А наступного року вона вже буде тут рости. Ну, так от вона і росла, вже тумба буде це стояти підпірна, то вже на початку буду формувати, щоб вона росла в ній. Аліум Pink Planet продовжує цвісти. Ось він розкривається ніжно-рожевими квіточками, ось такими. Багато бджілок. Ну, бджілки все полюбляють цибулькові. Вони пахнуть дуже ніжно, дуже ніжно і гарно пахнуть. Агресор імперата тут сидить і мені не заважає. Мені так подобається він тут. Виходить така, як, ну, тільки обрізати треба лілії. Така, як природна картина, само по собі. Але у свичитках і у самшитах, і у великих ялівцях. Тобто тут така конкуренція, що воно само з собою конкурує і якось так, ну, мені подобається. Ось не знаю, комусь може здаватися, що це якийсь смітничок так з рослин. Але мені подобається. Ну, єдине, зараз оту лілії не те несе. Ось така гарна купка. Ну, мені, якщо він кудись лізе, я зазвичай це місце поливаю і висмикую. Вони добре висмикуються, бо коріння у імперата, воно не глибоке. Не глибоке. Тому якби то агресор агресором, але не такий, що прям, ну, наприклад, м'ята, то це великий агресор. Там таке коріння, що не видовбаєш потім лопатою.
Тут гарний кріп. Залишила, бо тут такий гарненький, нехай росте, може на консервацію знадобиться, бо на городі там він весь у пилюці, а тут я рослини поліваю, то і кріпи поліваю, і бачите, ніхто не зажрав, немає попелиці, то все гарне. Клени трішки попідгорали, але ж це перший їх рік, ось почали зараз давати новий приріст на багатьох, і видасть новий, і вони будуть живі. Ну, на наступний рік вони будуть більш стійкі, навіть, бачите, у таку спеку пересаджені, бо отримувала я їх, коли отримувала, мені завжди таке питання, з чого вони там, що вони там ростуть, з чого вони там жруть, бо горщики невесомі, торф і, ну, рослина велика, коріння майже немає. <clears throat> Тому сподіваюсь, коли вони вже приймуться у нормальній землі, ну, для клена я зробила посадкову, то будуть зростати гарніше, ніж у горщиках, і будуть більш стійкими. Очітки, ну, зараз почали розкриватися. Деякі в мене тут теж поламані котами. І коли вони розкриються, я вже, мабуть, огляд буду робити, коли будуть цвісти. Ну, це Thunderhead. Thunderhead. Ось такий великий в нього повинні бути кульки, але сорт сам не високорослий. А оце в мене матрона тут залишився, мабуть, живець. Бо такий великий, я наче пересаджувала ось матрона, а поряд Black Jack, але в мене там є інший кущик в іншому місці, то він, ну, насправді він гігантський, а тут маленький залишився. Седуми дуже полюбляю. Єдине, треба теж контролювати, щоб не, ну, попелиця полюбляє суцвіття, щоб не натаскали мурав'ї попелицю. Це Red Каулі. Він, у нього яскраві суцвіття. Ну, по очіткам то краще окремо. Окремо, але хочеться ось так просто в основний зараз огляд, що стійке, що приносить зараз хоч якусь радість, це, ну, очітки, ну, <laughs> трошечки недогорівші гортензії. Так, вербена, оця стійка. Ця стійка, але вже ж теж, коли, ну, цей смок, вона така вся у пиляці, то не яскрава. Зараз повимивала трошечки зі шлангом, то нічого.
Радує. Вона завжди доречна підсаджувати, особливо під злаки, вона така повітряна. І, ну, та під всі рослини. Мало примхлива, цвіте у перший рік завжди і до самої осені. Ще хотіла запитати, може хто знає, у минулому році я купувала у Зелених Янголів клеродендрум варієгатний. Бунге, здається, варієгатний. І отримувала вже восени, ну, було пару листячків, наче він був варієгатний. Що він мені виліз в цьому році? Ну, ось, він прокинувся дуже пізно, я згадала, все здох, відкопала, там була торф'яна таблетка, і корінчика майже не було. Ну, ось гілочка, а що він був? Щеплений чи що? Так воно ж вимерзає, воно ж як гібіскус, ото трав'янистий йде з-під кореня. Це щось я не зрозуміла, що я таке дороге, коштовне купила варієгатне, а воно мене перезелене. До речі, листя воняє. Ну, насправді смердить. Ну, так не <laughs> смачне, його краще не чіпати. Фу, як якийсь хоч бур'ян краще пахне, ніж оцей клеродендрум. Ну, а так, що це в мене за зелень? Хотілося щось таке варієгатне. Думала, якщо куплю щось, то вже супер-пупер. <laughs> Ну, не просте, а вже з варігатним листям. Та ні, тут якийсь облом. Ну, що ж таке? Цвіте карликовий клематис, але під нього треба мені буде зробити взимку якусь гарну підставочку, бо я його посадила у кам'яній гірці. Так і не доробила підсипку, не додробила, немає зовсім часу, тому що, ну, рятуємо рослини, полив, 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 полив. І все вже задовбалась, вже хочеться щось по саду поробити, але немає змоги вже і сил на це не вистачає зовсім часу. Це вже казала, це Good Bud очіток, ну ось такий теж яскравий, але йому треба дати час, щоб він наріс і показав гарні шапки, бо отримувала ж, ну, в одну патичку там за 70 чи 80 гривень у Бережнюків колись, оце він наріс вже гарнюсінький. Гарнюсінький. І все ж таки оцей Носферато я не дарма купила, бачу, тепер бачу відмінність від Шенандо. В нього більше блакитного, більше і інший трошки колір зафарбування, але ж треба так, хочеться кущик, щоб був побільше, щоб побачити його побільше вживу.
Це ж такий. І він, ну ні, я дуже полюбляю і Шенандо. Повітряний зараз, дуже гарний. Кінчики червоні. Де яскравіше сонце, він в мене сидить, то він більш, зараз вже не буду вимикатися, дійду. То він більш яскравий. Ось теж яскравий, непоганий. Тут кущики ще маленькі, ну, на відсадку були, то ті вже великі, вони будуть, доростуть, коли будуть здорові. А ось так виглядають кущики, що маленького розміру, і при достатньому освітленні в них теж дуже багато ось червоного зараз. Бачите, яке гарнюня. Яке воно буде гарне. Шенандо. До речі, є трошечки азіміни навіть. Вона зелена, її не дуже бачно, але хоч і померзла, але то там, то там дивлюсь. О, висить. Ой, і ось тут висить. А, ховається. Вона ховається. Так, не наїмося. Хотілося в цьому році вже великі дерева. Гадали, що ой, ну в тому ж було нормально, азіміни поїли. І гадали, в цьому так буде її зовсім-зовсім вже ж дерева більше стали. А воно мороз все побило. Тому без врожаю трошечки, трошечки буде, трошечки поїмо. Непогано лейкотої виглядають ті, що я так і тримаю у горщиках пересаджені. Ну, поки що, тому що тут у горщика, я ж кажу, вона затримається волога, вона не стикає, так, бо вона тут гірка, і воно все просто після поливу все стекло. Бо без дощів от тільки таким методом можна якось <laughs> рослини доростити до нормального стану. У таку посуху, бачите, навіть лейкотої непогано виглядають. І порадувала дуже котяча лапка. Вона в мене тут прийнялась. Така м'ягенька, така гарненька, але бачу, що так, агресивна. Ну, багато рослин агресивні. Ну, немає рослин без догляду, все одно треба якісь різати, якісь обмежувати, якісь підсіються, якісь які щось витворяють, всі вони щось витворяють, це рослини, і це їхня суть. Кожна по-різному, ми вже обираємо. Не знаю, як цвіте, повинна бути рубрум. Ну, подивлюсь, але така гарненька, така м'ягенька. Ну, потрібно буде обмежувати. Ну, просто прибирати зайве, та й все. А ось тут що цікаво в мене, це ось такі мутантики в мене. Не знаю, діток будуть давати чи ні. Це мутанти молодил. Ось що повидавала. Такі цікаві. От подивлюсь на наступний рік, викине воно діток чи ні. Це по-перше, і які вони будуть. Не пам'ятаю, з якого сорту, але ось бувають навіть і такі справи в нас. І наостанок квіточка. Квіточка буде захована. Сьогодні розквітла нова в мене німфея Ванвіза. Так на радощах тільки телефон туди не жбурнути. <laughs> Ось така. Ой, гарнезна. Так, вона не повністю ще розкрилася, ще квіточка не така велика. Ну, але ж це така краса. В мене та ніжна-ніжна рожева, розея марляка тут. І тепер в мене буде ще цвісти ванвіза. Ось так, все. Всім бажаю гарної погоди. Нашим регіонам я бажаю дощу нарешті, дощику дочекатися. За здоров'я. Всім скорішого мирного неба та бережіть себе.